Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Тетяна на кухні та дома. Сьогодні рецепт дуже простого, ну, напевно, найпростішого кекса або мафіни. Але найпростіше не означає, що він не може бути найсмачнішим. І це саме так. І отже, записуйте, рецепт буде потім в опису під відео. Беремо 200 грамів борошна. Звичайно, просіємо, щоб тісто було пухкеньке. Останнім часом чомусь в мене менше кулінарних відео, більше таких життєвих блогів. Але я не маю часу на це іноді, але сьогодні ми вирішили з сином знайти на це час. Так, беремо 150 грамів цукру. Так, мої ваги вже вимкнулись. 150. Можна менше, хто не любить таке солодке. А якщо ви додаєте щось іще солоденьке, окрім, не буде просто тісто, ми можемо, у мене є шоколадні крихти. Я буду додавати шоколадні крихти, тому я менше додаю цукру, або, можливо, у когось є родзинки, якісь іще фрукти, які ви хочете додати, не кислі. Якщо це кислі, наприклад, можна клюкву або ще щось таке більш кислувате, то тоді можна цукру ще більше додати. Від цього нічого не станеться. 4. Також додаємо 4 яйця. Мені чим подобається цей рецепт, тим, що він настільки простий, що навіть не треба думати, що за чим іде. Так? А, оце спочатку, а те є ні, а я спочатку те вкинула, а тут все разом. Збиває, в одну миску кидаєте, не важливо, у якому порядку ви це робите. Міксер за вас попрацює, все зіб'є і вуаля, тісто готове. Але це буде трошки пізніше, зараз ми його тільки готуємо. 4 яйця додали, 50 мл молока. Так.
Таку щіпку пекарського порошку. Я на глаз все роблю, тому так. Далі, так само ванільного цукру, як ви любите. Якщо ви любите сильно ванільне, будь ласка, робіть сильно, сильно ванільне. Якщо ні, ну, як вам забажається. Так, я ще додаю крихти. Ось такі в мене є шоколадні. Так. Ось такі чудові. Ми вже з них випікали, ми вже знаємо, що це таке. Тому будемо додавати, щоб вони трошки розтали і додали шоколадного смаку до наших кексів, мафінів. І 150 мл олії. У мене оливкова олія, грецька. Хто хоче може додати соняшникову олію. Яка олія є, звичайно, щоб вона була без запаху. Так. І тоді все буде добре. Я б туди додала б ще бананів, якихось фруктів, яблук, виноград. Але в мене син таке не буде їсти, тому, оскільки це все робиться все-таки для нього більше, да? Тому я намагаюся під нього підлаштуватися і зробити так, як він хоче. А у вас як грає ваша фантазія. Отже, ставимо це все до міксера і взбиваємо хвилинки 3. А потім нальємо тісто в мішок кулінарний, тому що воно буде досить рідке, і зальємо у формочки.
Син вже прийшов, попрацював, увімкнув на низький режим. <laughs> Тому, можливо, в мене буде трошки довше збиватися, не 3 хвилини. От. Сьогодні, чому вийшла взагалі ідея випікати такі кекс сьогодні, так саме сьогодні? Тому що пішла у магазин і натрапила на ось такі різдвяні форми. І захотілося спекти щось дійсно різдвяне. Тому у нас буде отакі дві форми я взяла. Зараз їх витру, бо промили, звичайно, підготували. Так, вони помилися. Так, і тепер будемо заливати. Але перш за все треба підготувати також кулінарний мішок. У мене ось такий кулінарний мішок. Така насадка, можна будь-яку насадку. В принципі, є і інші насадки багато, але ну, хай буде така. І будемо висаджувати. Це, звичайно, це не обов'язково. Можна взяти звичайну ложку і ложкою викладати. Але хочеться трошки заморочитися мені, <laughs> тому я взяла кулінарний мішок. Так. Льоня, додамо родзинки? Хочеш з родзинками? Ну, родзинки такі, засушений виноград. Хочеш? Ще є в мене трохи родзинок, не знаю, можливо, додати. Сказав, що так. Будеш родзинки додати? Ось такі. Ось такі в мене є родзинки, ну, звичайні, так, родзинки. Будеш? Ні. Все зрозуміло. Все, вимикай. Так. Все, я думаю, що цього досить.
Так, вийшло, як я і казала, досить рідке тісто. Досить рідке, тому, звісно, його треба або ложечкою заливати, або спробуємо кулінарним ложком. Як вже ви знаєте, так в мене, в принципі, записано в моєму каналі, що я не професіонал, тому я вчуся, і ви також, ті, хто підписався на мій канал, ви вчитесь разом зі мною. Так? Тому деякі речі, наприклад, якось оце, <laughs> переливати тісто в мішок і його потім виливати, це новина все. Так? Тому я не презентую себе як професіонала і хочу, щоб ви також вчилися разом зі мною деяким речам. Так. Ну, ось це десь приблизно ось так виходить. Ох. А. Кажу ж, не професіонал. Впала вже одна штучка в мене. Так. Але мені, знаєте, ви <laughs> трошки, можливо, це буде по... Ох, синок. Трошки, можливо, це буде по такому простому, але мені так жалко іноді тіста, яке лишається. Яке іноді лишається отам в тому мішку, да, тому мені завжди так, треба ложечкою. Треба ложечкою. Краще. Так. Не будемо заморачуватись і будемо просто його виливати. Так. Опа. Так, трошки мені.
Приходь ще, нам сподобається.
Так.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Хочу покращуватися, якось розвиватися далі, тому в майбутньому хочу все-таки придбати камеру, щоб ви могли краще бачити і вчитися разом зі мною, щоб вам було краще видно. Тому що зараз, я розумію, трошки все виглядає не так професійно, як у багатьох інших блогерів, тим більш фуд-блогерів, так? Але я ж кажу, я розвиваюся, я вчуся і створила, перш за все, можливо, для себе, щоб довести щось собі, що я можу зробити, що я не соромлюся. Так, і а на другому місці, звичайно, ви, мої глядачі, мої підписники і не підписники, ті, які просто заходять і дивляться мої рецепти, переглядають. Так? Я теж дуже вдячна, якщо хтось візьме собі на замітку якийсь один з моїх рецептів. Я не скажу, звичайно, що це чисто мої рецепти. Звичайно, це рецепти, які взяті з інших сайтів, закордонних сайтів. Тому що, наприклад, оцей рецепт простий, так, я взяла з Кохшеф, з німецького сайту, Шеф-Кох, вибачте, Шеф-Кох. Так, тому якби я не кажу, що це те, що я щось вигадала, але я люблю дивитися іншу кухню. У мене багато книжок інших кухонь, з рецептами інших кухонь, не тільки смаколиків, а і таких звичайних, їстівних, звичайних не десертів. От, тому якби я так, зараз це перевернемо, щоб було.
Так. Що в мене залишилося на трохи зовсім. Тому так, ставлю в духовку і потім з вами зустрінемося через деякий час.